Сьогодні ми поговоримо про е, захід, про захід, який відбудеться десятого серпня вже в селищі Десна, поблизу Вінниці. Називається він «День хліба і меду». Розповість нам про нього Олександр Закручений, радник Вінницького міського голови з питань розвитку аграрного сектору. Вітаю вас, пане Олександре, дякую, що прийшли.
Доброго дня.
Е, розкажіть, будь ласка, що за захід і взагалі як виникла ідея зробити, ну, зрозуміло, що Вінниця – це житниця, <laughs> житниця України, як і, в принципі, є інші регіони, але все одно. День хліба і меду. Чому виникла така ідея?
Ну, насамперед, День хліба і меду – це відтворення саме культури та побуту українського народу, яка вже, можна сказати, більш ніж тисячі років.
Тобто це і етнографічний захід, можна сказати.
Абсолютно. Особливо сьогодні, коли е, в такому стані війни сьогодні наша країна зазіхають на, на нашу історію, на нашу культуру, на наш побут. Саме сьогодні такі заходи дають можливість нам бути єдиними, зберегти нематеріальну культурну спадщину, допомогти виявити та підтримати тих ініціативних людей, які підтримують, випікають хліб за старовинними рецептами, які зберігають традиції випікання короваїв, оскільки український хліб – це супроводжує всі видатні події в житті людини. Від народження до створення сім'ї, це, це сватання, саме весілля, ну і всі події, які народження, так, все, що відбувається, от ми хочемо на цьому заході якби відтворити частину, частину таких традиційних виробів.
Народження та, та дітей вже так.
Там буде представлено більше десяти коровайниць. Ми хочемо, щоб кожна територіальна громада, яка увійшла до складу міста, а вони сільські і їх є вісім цих територіальних громад, кожний населений пункт показав частинку свого побуту, своєї культури, які традиційний хліб в них випікається, які в них короваї, розказав якусь, можливо, свою історію, представив свою коровайницю або ж людину, яка активно займається хлібом.
Угу.
Ми запрошуємо не тільки учасників безпосередньо Вінницької міської територіальної громади, там будуть приймати участь близько чотирьох інших територіальних громад. Вони є знаними коровайницями, мають власний досвід. Є такі, яких їхня продукція внесена до спадку нематеріальної культурної спадщини. І ми хочемо показати саме цю сторону, і особливо сьогодні гасло нашого заходу – це «Дякуємо захисникам за врожай двадцять четвертого року». Особливо не дуже прості часи для вирощування, це і зовнішня агресія, і природна зміна природно-кліматичних умов, і сусіди нам допомагають, будемо казати, в кавичках, з цією продукцією, але все, що нас не вбиває, робить нас міцнішими, і ми маємо об'єднатися, ми маємо бути сталими, і ми хочемо також представити, у нас буде асоціація сільгоспвиробників, от, яка буде показувати ну, представляти те, що вона дійсно, ну, виростила хліб.
Угу.
І символічно ця продукція сьогодні в різних культурних виробах. Від, можливо, тістечок різних до будуть представники, які представлять більше тридцяти двох видів крафтового хліба, які випікаються традиційно на території України. Тому це досить буде цікаво для пізнання. Це буде дуже смачно, це буде пізнавально в галузі культури. І оскільки цей період він є у нас медовий спас, ми вирішили об'єднати, оскільки з бджільництвом місто Вінниця займає лідируючі позиції, і в нас вже в минулому році був дуже гарний захід День пасічника.
Угу.
І оскільки ці заходи близькі один до одного, ми вирішили їх об'єднати, і оскільки хліб без меду не буває, то ми хотіли провести таке свято хліба і меду, поділитися такими надбаннями, відкрити сільські території для містян, поділитися культурою, залучити до нашого дійства активних тих людей, які, ну, розвивають, примножують, збагачують. Є коровайниці, які більше тридцяти п'яти років займаються цим напрямком. Вони проводять майстер-класи, вони запрошують до себе дітей з Вінниці, вони туди приїжджають. І була екскурсія, запросили їх на дві години, вони поїхали через вісім.
Угу.
От, тобто воно в, в такому плані воно працює. Ми хочемо цей захід провести в такому в живому, в живому діалозі. Буде майданчик для відпочинку дітей, будуть майстер-класи, будуть народні майстри, будуть фотозони, буде фудкорт, де можна буде засмакувати смачних речей. Також буде представлено академічний ансамбль пісні і танцю «Поділля». Він буде також в тематиці заходу давати концерт. Плюс, так, абсолютно.
Тобто і хліб, і видовище будуть.
І клубні заклади приєднаних територій також готують гарні номери в, в тематиці хліба і меду. Я думаю, що це буде дуже цікаво. Я думаю, що це буде пізнавально. В першу чергу це можливість бути, бути єдиними, по мірі можливості в комфортній сумі задонатити. Там будуть майстер-класи, де буде обмальовуватися великі гільзи. От, і одна буде розписана під час заходу в тематиці заходу, і на завершення буде зреалізовано в даний лот і передасться, наприклад, благодійні кошти вже нашим захисникам. Також передбачається те, ми хочемо запросити захисників, представника військової частини, які дислокуються в нас у Вінниці, і символічно від аграріїв, які вирощують хліб, передати їм коровай як знак подяки, що завдяки їхній стійкості ми змогли доглянути і зібрати врожай хліба, і спекти смачний коровай, і зберегти таку традицію, і продовжити її, її рід подальше серед нашого населення. Отакі у нас отакі бажання по цьому заходу, ну, от, отак.
А чи буде можливість у відвідувачів побачити, як безпосередньо печеться хліб?
Ну, е- саме безпосереднє випікання хліба там не буде, але там будуть такі е, печі, які дадуть зрозуміти. Там буде можливість помісити тісто, там буде можливість перевдягнутися в українську е, е, національну одежу, сфотографуватися, там е, ну, е, побачити можна буде різні види хліба.
Угу.
Ну, от, це все буде, кожен буде розказувати на своєму місці. Ну, я думаю, що там досить, досить буде цікаво в цьому напрямку.
десять коровайниць, ви кажете, так буде, так?
Да.
А скільки буде е, пасічників?
Пасічників також буде в межах, в межах десяти пасічників, і це ж буде не просто мед, це буде медова продукція, це буде продукція з маточного молочка, з трутового молочка, це буде продукція з підмору бджіл, настоянка, це буде настоянка з прополісу і цілий ряд інших речей.
Угу.
У нас будуть пасічники, які мають диплом апітерапевтів, цим займаються, плюс різна медова продукція. Це ми хочемо показати не одну сторону бджільництва і хліба, що це суто споживацьке, а хочемо показати багатогранність, естетику показати, що це, ну, можливо, не всі ми розкриті для себе продукти в повному об'ємі.
Естетику цього.
От, і тому тим, хто буде представляти ці продукції, ми хочемо дати такі, е, такі книжки, от, які там е, учасникам цього заходу. От, одна буде називатися «Традиційний обрядовий хліб Вінниччини».
Угу.
Там все про обрядові хліби, їхні рецепти, як вони виготовляються, все-все. І, і вилікує вас бджола. Також буде книжка презентована зі всіма рецептами, які можна виготовити з медової продукції. Тобто ми також підтримуємо і коровайниць, і пасічників для того, щоб вони розвивалися досить, вони так є ініціативними, щоб вони ще розвивалися. От. Будуть, можна буде доїхати до даного закладу е, трьома видами транспорту. Це буде і автобус номер тридцять, це буде тролейбус номер двадцять два і це буде маршрут два Б.
Угу.
Рух цих транспортів буде продовжено до двадцять першої години, щоб всі могли побути в заході і спокійно до цього доїхати. От, крім того, з кожного населеного пункту, який є приєднанням, також буде по автобусу. От, так, також можна спокійно до цього доїхати. Тому я думаю, що крім того, там ще можна буде придбати, це буде типу як ярмарок, можна буде придбати хліби. Також свою продукцію представить К Х П номер два та Зерносвіт, і її можна буде, це, це борошно, крупи гречані та манні крупи, цукор, їх можна буде придбати за ціною від виробника.
Угу.
Тобто це буде так, якщо е, ті, хто прийдуть, захотять придбати борошно, захотять придбати цукор, чи хто якісь види круп, вони можуть це взяти напряму від виробника. І
Скільки по часу триватиме фестиваль? З якої години?
А ми запланували його з шістнадцятої години і в дев'ятнадцять повне, двадцять перше повне завершення.
Угу.
Якраз щоб встигнути доїхати.
Програма, програма вже розпочинаємо в шістнадцятій, з сімнадцятої, початок вісімнадцятої, це починається вже концертна програма, представлення, і вона буде діяти десь дві-дві з половиною години.
Будь-хто може приїхати, чи потрібна якась попередня реєстрація?
Ні, ніяк. Всі, хто має бажання, ми всіх раді бачити, ми готові зі всім ділитися. Повторюся ще раз, це захід, який нам допомагає зберегти нашу культуру, наші традиції, показати, що ми єдині, показати, що ми цінуємо ті зусилля наших захисників, які докладаються для того, щоб тримати стрій, для того, щоб вирощувати, забезпечити продовольчу безпеку, для того, щоб те, що намагаються випекти з нашого життя, а це саме культура тисячолітня, і які ці надбання, наше завдання саме сьогодні зберігати цю культуру, демонструвати цю культуру і передавати цю культуру. І на таких заходах акумулювати ці кошти і знову ж допомагати нашим захисникам.
Пане Олександре, з приводу, от можемо говорити вже якісь проміжні результати врожаю, так, яка, яка врожайність на території нашої Вінницької громади?
Ну, на війні на території нашої громади врожайність є досить непоганою. От, наприклад, ми були безпосередньо на полях ТОВ «Зерносвіт», і в них середня врожайність склала вісімдесят центнерів з гектара. Це досить, досить гарний врожай. От, ну,
Ну, сприятливі були погодні умови от цієї весни, літа.
я би сказав, що погоди кидали нам певні виклики, це буде так особливо, особливо спека, і Вінницька область розділилася дуже сильно кліматично.
Ну, спека особливо ця остання.
От, якщо ми йдемо по водорозділу, у нас Південний Буг, то саме земельні ділянки Вінницької міської територіальної громади опади перепадають частіше, ніж більша частина Вінницької області, особливо південна.
Угу.
Тому тут порівняння особливо в цьому часі. Крім того, ну, от, от, слава Богу, рання зернова група добре. По пізній зерновій групі ми чекали буквально оцих три неділі назад, що пройшли дощі, що можна було е, зберегти вегетацію соняшника, от, для того, щоб і соя не, не почала вже зупинятися, оскільки ну, майже місяць були аномальні температурні е, коливання, це, це дуже складно було пережити для рослин.
Угу.
От. Тому якби по ранній, по ранній групі все було чудово, а по е, пізній зерновій групі сподіваємося, що буде добре.
Ну, тобто є ще час, є ще шанси, так?
Ну, є, є час, шанси покажуть врожай.
Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, знаю, що громада якийсь особливий такий акцент робить на бджільництво е, у нас в громаді. Е, яка зараз ситуація? Чи стало більше людей, які почали займатися саме бджільництвом?
З моменту того, як ми почали коштами міської ради підтримувати бджільництво, протягом першого року діяльності програми в нас на двадцять п'ять відсотків, ну, можна сказати, на сто бджолосімей збільшилося одразу, вибачте, майже на тисячу бджолосімей збільшилася кількість в громаді.
Угу.
Зараз вона ще зростає. Є пасічники, які тримали і сто, і двісті вуликів, але вони так з осторогою дивилися, як воно, як воно працює. Сьогодні, станом на зараз, можна сказати, що у нас вже більше триста п'ятдесят тисяч видано дотації, охоплено дві тисячі бджолосімей. От, це двадцять пасік. Отак воно, це досить такі великі пасіки. Це воно розвивається, це воно рухається. За цей період ми створили туристичну локацію «Батькова пасіка». От, там можна побачити будиночок, який саме відповідає елементам догляду, там зимівник, в якому зараз саме є музей, і можна збити рамочку, навостити рамочку, от подивитися, як з цим. Є кімната для відкачування меду та зберігання, зберігання рамок, є кімната пасічника, можна подивитися, відкрити вулик, подивитися безпосередньо. Крім того, це така територія, як, ну, я би її назвав таким підліском на лугу.
Угу.
От вона досить є такою цікавою, і е, багато хто вже там було, три туристичних події там відбулося. От, і дана ситуація, ну, е, популяризація бджільництва е, активно, активно продовжується. Я думаю, що це саме той приклад, і ми бачимо, що люди, люди звертаються, і є навіть випадки, коли до нас телефонують з других територіальних громад, можливо, навіть із других областей, питають, а чому так, от ви допомагаєте, у вас є такі от результати, а в нас такого нема. Ну, питання не до нас, місто вирішило, міський голова е, прийняв таку відповідальну позицію підтримати, особливо сьогодні, тому що бджільництво – це дуже важлива, дуже важлива роль. І от, наприклад, як у нас відбувається зараз взаємодія. Завжди проблема була між аграріями і пасічниками. У нас дві громадських організації між собою гарно контактують. І от, наприклад, по Стадниці цього року посадили сто сорок гектарів соняшника, його раніше не було. І от така оцінка призми. Він збирав п'ять видів меду, пасічник один.
Угу.
Один дома, це липовий, чотири він їхав виїзд. Цього року він за одним медом виїхав, чотири зібрав вдома. Оце відповідь на
За рахунок соняшника, який посадили в громаді.
соняшник, ріпак, гречку посадили навколо села.
Угу.
От, ну і липа була своя. Це він виїхав тільки за е, акацією.
Угу.
Тобто він каже, ну як мені треба було ще їздити за медом по всій території, е, виїжджати, кочувати. Я сьогодні тільки за одним медом кочую, а ті решта територій в межах одного населеного пункту. Я, я заночовую вдома, я доглядаю сім'ю, я активно живу і таке інше. Тобто це, це важливо, це, це такий результат.
Угу.
Тому ну, місто працює, розвивається і, і не тільки місто, а й підтримує аграрний напрямок, тому що за зеленим курсом місто взяло на себе зберегти ідентичність населених пунктів, щоб місто їх не поглинуло. Тому ви можете спостерігати, що в нас і різні заходи в підтримку популяризації по овочівниках ми гарно працюємо, і з інститутом кормів ми популяризуємо всі види аграрної діяльності, з, з пасічниками зрозуміло, і от вже з хлібом працюємо, тому що ми хочемо показати, що сільські території – це нерозкритий потенціал. Це колиска нації. І коли ми говоримо, що нам треба прокинутися як нація, коли ми говоримо про те, що ми маємо генетичний код свій зберегти, саме такі заходи дають нам можливість поринути, окунутися в цю атмосферу і зафіксувати для себе і розвиватися в цьому напрямку і надалі. А місто, яке є активним, яке є е, лідером в цих всіх напрямках, має вести за собою і показувати, що Сергій Анатолійович робить.
Пане Олександре, певно, останнє питання. Чому саме Десну обрали для того, щоб провести там захід День хліба і меду?
Тому що дана територія е, натісно пов'язана з хлібом. Основне бюджетоутворююче підприємство, яке знаходиться на території, це комбінат хлібопродуктів номер два. Тому якби все, що зв'язано з хлібом, це більша частина жителів, всі працюють на підприємстві і по виробництву борошна.
Це Десна. <laughs>
Тому якби хліб і Десна – це якби такі взаємопов'язані між собою речі, тому от так ми і зупинилися на тому, щоб провести свято хліба саме в Десні.
Ну і плюс, певно, і транспортна, так, логістична розв'язка, вона найкраща, як з Вінниці, так.
Ну, це вже як, це вже як наслідок, але основною метою було те, що е, даний населений пункт і натісно зв'язаний з борошном, а борошно – це є основа хліба. Тому так ми вирішили, там будуть також і дідухи представлені в кожній палаті. Я думаю, що буде цікаво побачити е, кожну територіальну громаду, вони захотять показати свою родзинку, аграрії захотять показати свою родзинку, кожна коровайниця – це кожна людина, а кожна людина – це цілий світ.
Угу.
І тому особливо на творчих людей, які е, працюють за власним ентузіазмом, які підтримують культуру е, як свій спосіб життя, я думаю, що це буде дуже цікаво. А ще е, культурна програма від наших артистів, які є теж дуже талановитими людьми. Тому я думаю, що кожен для себе побачить дуже багато цікавих речей, тим більше, що можливість доїхати є.
Можливість чим насолодитися також буде.
Ну і що робити в суботу, як не поїхати на чудовий захід День хліба і меду, який пройде десятого серпня в суботу в селищі Десна о шістнадцятій годині початок, так?
Саме так. Саме так.
Дякую вам. Так що не зволікайте, вхід вільний, є можливість задонатити, є можливість придбати якусь продукцію, хлібомедову продукцію і просто гарно провести час, послухати українських пісень, поспілкуватися з людьми, які закохані в свою професію. Дякую пану Олександру Закорченному, раднику Вінницького міського голови з питань розвитку аграрного сектору.
Дякую.
А проект «Інсайт» у нас завершується. Зустрінемось вже завтра. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.